Ялівець звичайний Хіберніка. Декоративний вузькоколоновидний сорт, який цінується за витончену вертикальну форму та красиве синє-зелене забарвлення голок. Висота дорослої рослини досягає три-п'ять метрів. Ширина е, вузька, тому близь, близько від, е, до метру. Голки мають приємний синьо-зелений колір, який залишається протягом всього року. Надає перевагу сонячним ділянкам, але може і рости на півтіні, як і більшості ялівців. Невибагливий до ґрунтових умов, та як і всі ялівці, морозостійкий до наших українських кліматів.